Син, який продовжував справу свого батька, незважаючи на те, що за це йому довелось півжиття відбувати покарання в тюрмах і засланнях. Юрій Шухевич, громадський діяч, син командира УПА, на честь свого вісімдесятиріччя зібрав однодумців. Свій ювілей він відзначив у тюрмі на Лонцькому. Саме тут його поневолили вперше, на рік. Привітали ювіляра люди, які знали його в різні періоди життя. Втім, найбільше про Юрія Шухевича сказали історики. Зокрема, Ярослав Сватко зазначив, що все життя Юрія Шухевича судили за те, що він не зрадив та був зразком вірності своїй сім'ї.
Символ, е, антирадянський символ е, дитини, яка все своє життя прожила з вірою в батька. Колись е, вождь народів Сталін е, сказав таку фразу, що син за отца не відповідає. Е, в певній мірі так. Е, значить, якби він зрадив свого батька, то він би ні, ні за що не відповідав, і його навіть е, озолотили і зробили би йому дуже комфортне життя. Вся проблема в тому, що він був антисимволом Павлика Морозова.